Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде тушонка, так як я вам в минулих відео розповідала, ми прибрали півників домашніх і ось розібрали їх і будемо закривати, бо так як світло почали вимикати, то в морозилки не хочеться, щоб воно лежало все в автоклав. Навіть зараз, поки немає світла, я все це приготую, дадуть світло і будемо працювати, бо автоклав у нас універсальний, але більше користуємося там, де тент. Домашні вони, то погано вони трошки скубалися, то де була погана шкірочка, я її пообривала. То такі вони чистенькі, хоча шкірочка треба, вона дає, щоб воно загусло гарно, сама тушонка холодець, але ми зараз будемо якось і ляшечку, і грудочку, всі різні частинки, щоб воно гарно собі там поєдналося. Але ще хочу сказати декілька слів, що гарно вони в мене ще вимочувалися, але для тушонки це не бажано, тож я ще на друшляк, воно все стікало, то такі сухенькі. Тож у мене тут вийшло 6 кг 600 грам, і зараз буду сюди додавати сіль. Сіль я додаю ось так відразу, не в кожну банку, ну, можна і в кожну банку, це кому як подобається. На півлітрову банку десь іде 5-7 грамів солі, це вже за вашим смаком. Коли додаєте в банку, трошки знизу додали, потім зверху. Я ось так буду додавати. Я беру на кілограм м'яса 10 або 15 грамів солі, яке ви полюбляєте. Якщо не дуже солене, то 10, якщо таке більш солене, то 15 грамів. Ну, я ж кажу, сіль зараз така різна, що це треба за своїм смаком. Так, сюди трішки. Це я зараз у велику миску і будемо гарно перемішувати усе, щоб сіль з м'ясом поєдналася. Ну, а далі беру півлітрову банку, вон, перець горошком. Я небагато, вон 3-4 штучки і досить мені. Так, потім лавровий лист. Я буду додавати лавровий лист не в кожну банку, половину так, а половину так. Лавровий лист, я хочу вам сказати, що ще не всім він і до вподоби, бо він може трошки гірчити. Так, по маленькому шматочку додаю. Ну, а далі зараз будемо заповнювати наші баночки. Так, що тут у нас є?
Щільно, щоб все було. Кістки, до речі, з кістками м'ясо йде. Але я хочу сказати, що там, де ці трубчасті кістки, я їх перерубала ось на цьому. На ляшечки, на гомілки так відрубала, що то крайнє. І де крило, я також отак ось тут рубанула, щоб вони трошки були перерубані. Ну, це так кажуть, а не знаю. Просто в мене з кісточками, от дійсно, коли там є кістки, смак відрізняється. Я не скажу, що воно щось погане, але кістки вони такі перемлівші, м'якенькі, і вони віддають свій смак не дуже всім до вподоби. Це ще. Але ж не хочеться вибирати їх звідтіля, бо це така роботка буде надовго. Так, і крило. Ось видно, чому ми знімали шкірку. Там, де грудка і цей, бо дуже багато було колодочок. Але крило ми так обібрали і вже ж не будеш збирати. От бачите, і шийка, навіть все сюди. Отак, баночка виходить щільно заповнена, але тут просто що кісточки зверху йде, а так рахується все по плечики банки. Ну, десь на банку йде 400-450 грамів м'яса. Так, і друга баночка є. Ну що, друзі, нам дали світло, я вже його заправила, гаєчки закрутила, атмосферу вон одну накачала, так постояв він, нічого не пропускає, тож можна вмикати. Автоклав у нас від Укрпромтех, він універсальний йде, і електро, і на газу, але ми на газу ще ні разу ним не користувалися, бо якось у нас незручно, не хочеться його піднімати туди-сюди, а тут ось поставили, він собі стоїть. Вчора, до речі, я в ньому паштет закривала, водичку там не зливала, а сьогодні он тушонка ця. Тут ось щуп від терморегулятора, це коли на електриці ось так, а коли на газу там інший термометр. І зараз буду вмикати. Так, є.
Час роботи у нас 30 хвилин і температура 110 градусів. Все, чекаємо зараз. Ну що, друзі, тушонка готова. Я вже вийняла її з автоклава і поставила в прохолодне місце, щоб вона охолола добре, щоб видно було відео показати, що вона густенька. Все-таки домашнє є домашнє. З домашнього вон так взялася. Домашні півники. Вони, правда, не дуже м'ясисті, бо це, хто дивиться мої відео, я розповідала, що прибирали таких поганеньких, бо їх в нас було дуже багато. Зараз відкриємо, подивимося. І ось така тушоночка виходить. Зараз дістану, подивимося. Я так гарно все це трамбувала в банку, вона була майже повна, але все одно, бачите, як воно всілося. Так, трішки я дістала, бачите, такий холодчик гарненький. М'якеньке воно все. Під кісточки відлазить. Кісточка не прям така м'яка, але отак як береш, я тільки що брала, вона розпадається. В цьому автоклаві ж ми робили 110 градусів 30 хвилин. Так написано у книжечці. А до цього ми брали, це наш уже автоклав, а до цього ми брали використання домашні автоклави, не наші. То там ми так тримали саморобні автоклави 120 градусів і щось також чи 40, чи 30 хвилин, я вже не пам'ятаю, то там в тих автоклавах взагалі кісточка перемлівала зовсім-зовсім і не можна було її відібрати, треба було дуже постаратися. То хочу сказати, що там та тушонка мені не прям таки подобалася, бо кісточка оця віддавала цей смак. Тут я вже скуштувала, то смачно. Таке, як холодчик, ну дуже смачно вийшло, мені сподобалось. Я результатом задоволена. Кісточка не дала той смак, за який я переживала. Бачите, ось вона така м'яка, розламується. Рукою її можна розламати, але зовсім не перемліла. Ну, вже як є. За смаковими якостями я дуже задоволена. Всім смачного!